Відомого бізнесмена Альтана Арслана було знайдено мертвим у його будинку е, приблизно о десятій п'ятнадцять вечора. Е, дорогий детективе, я вітаю тебе е, в містичній, на початку містичної подорожі з цим файлом. Усім привіт, мої любі глядачі! З вами сьогодні знову я, Dasha Bartash, і от я вже не думала, що я сьогодні буду знімати ще одне відео, ще одне неочікуване, але е, буквально після того, як я зняла ту частину, ну, відео про легенду, першу, ну, перші частинки, типу, мені на повідомлення приходить смс, що на Viber, що в відділення доставили мою посилку, яку я замовляла на тему ще два тижні тому, здається, і сьогодні я хочу її розпакувати на камеру. Надіюсь, це те, що я замовляла. Так. Так, це справді, це те, що я замовляла. Я замовляла собі ось таку помаду, здається. Зараз я її відкрию. Ось вона, ось ця помада, ось вона розпакована. І ось такого вона кольору в мене. Я саме хотіла собі якраз таку темну помаду. Але найважливіше не це. Найважливіше ось тут. Ось, ось це, ось тут, ось ця. <clears throat> Як би це пояснити? Ось це така детективна гра. Вона, звичайно, тут англійською. Англійською я погано розумію, але суть гри в тому, що тут є файли е, детективної справи. Я сама ще не знаю, що за справа, але потрібно розслідувати злочин. Поки що я відход-, відходжу, але через декілька днів, можливо, я повернусь до цієї гри і ми з вами разом будемо в неї грати. І так, я продовжую знімати. Як ви бачите, я накрасила своєю помадою. Напишіть в коментарях, кому як це виглядає. І так, я беру ось цю гру. Тут, звичайно, все англійською мовою, тому мені доведеться Е, напевне, трішки перервати зйомку, аби це все перекласти. Так, ну тут написано Case один, справа один, е, Darkest Night, тобто темна ніч. Загалом, що тут написано? Пориньте в таємницю справи е, «Найтемніша ніч» у цій, у цій справі. Генеральний, відомий генеральний директор Алтан Арслан був знайдений застреленим у власному будинку з власної зброї. Ця трагічна новина викликала шок серед людей, які зайняті бізнесом, і домінувала в медіа декілька днів. Секрети цієї смерті оповиті таємницею, і ваше завдання – це знайти, дослідити справу, знайти правду і відновити справедливість. У цій справі нам доступні інтерв'ю, висновки судово-медичної експертизи, сцена злочину, протоколи розслідування, повідомлення, карта, газети, постери. Тут написано підозрілі постери, не знаю, що це значить. Банківський аккаунт та телефонні записи, підказки і сповідь. Confession – це сповідь. Я так розумію, Game Duration – це якби час для проходження гри. Тут написано від півтори до трьох годин, вік чотирнадцять плюс, кількість гравців один плюс, тобто один і більше. І складність шість із десяти. Починаємо. Дорогий детективе, я вітаю тебе в містичній, на початку містичної подорожі з цим файлом. Алтан Арслан, його смерть, смерть Алана Ар... Арслана, здається, так його прізвище, більше, ніж звичайне вбивство. Вона оповита глибокою таємницею. Зараз тобі слід пролити світло на цю загадку. Документи в цьому файлі не лише Е, не лише стосуються вбивства, але також е, відкривають темні сімейні секрети. Я бажаю тобі успіху. Е, як потрібно грати в цю гру? Тут інструкція написана. Е, спершу прочитай заголовки е, газет. Е, перевір е, висновки розслідування, тобто, я так розумію, прочитай опис розслідування. Е, перевір банківські рахунки, е, вивчи е, телефонні записи, перевір е, повідомлення WhatsApp, е, спробуй скласти to-do list, я так розумію, план дій, без, без того, щоб дивитися на підказки. Якщо ти застряг у розслідуванні, можеш подивитися підказки. Коли ви впевнені, що... Коли ти будеш впевнений, що ти е, вирішив цю, цю справу, е, ти маєш продивитися документи сповіді. Тобто сповідь – це вже сповідь самого злочинця. Так, ну починаємо з газети. Ось у нас, до речі, план дій. Е, тобто не план дій, а to-do list – це загалом це відповіді на запитання, е, хто вбивця, який був мотив, е, як вбивця це зробив. І я не знаю, що тут перекладається останнє, я думаю, я ще дійду сюди. Так, а ось і перша газета. Відомого бізнесмена Альтана Арслана було знайдено мертвим у його будинку е, приблизно о десятій п'ятнадцять вечора. Е, вчора ввечері, близько двадцять другої нуль нуль, ну тобто десятої п'ятнадцять вечора, е, правоохоронці викликали до будинку Альтана Арслана через повідомлення, е, через повідомлення в поліцію. Хоча деталі залишаються неясними, правоохоронці, ймовірно, розглядають можливість вбивства. Початковий огляд в будинку Арслана в... Тут адреса Не розумію, назва населеного пункту чи вулиці, не знаю, не переклалось. Показав, що п'ятдесятишестирічний чоловік був, отримав серйозне смертельне вогнепальне поранення в голову. Поліція почала ретельне розслідування сцени і продовжує роботу над встановленням остаточної причини смерті остаточної причини смерті Арслана. Неочікувана та... Чекайте. Раптова та неочікувана, так. Раптова та неочікувана новина е, про смерть Альтана Арслана е, була, е, спричинила шок серед е, бізнес-ком'юніті. Е, друзі, сім'я та колеги зібралися біля його резиденції, щоб висловити співчуття. Ця раптова втрата спричинила е, втрату керівництва у компанії і також викликає питання щодо її майбутнього. Ось ця стаття, ну а нижче тут просто інші новини. Так, нам тут подають е, наступним е, протокол розслідування місця злочину. Ось він. І так, номер справи у нас двадцять чотири сто тридцять вісім. Е, дата двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, офіцер, відповідальний офіцер це Ахмед Ілмаз. Ну, так переклав перекладач. Е, і місце знаходження е, написано Бешикташ, Стамбул. Я не знаю, що таке Бешикташ. Це такий район Стамбула. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року приблизно о десятій п'ятнадцять вечора надійшло повідомлення, що Альтан, Альтана Арслана було знайдено мертвим у його будинку, розташованому в районі Арнаву... Арнавуткьой. Ну так переклали, типу. Поблизу району Бешикташ в Стамбулі. І про інцидент було повідомлено поліції людиною, яка назив... яка називає себе Есра Ташкіран. Есра Ташкіран, яка заявила, що на момент інциденту була непритомною.
Розслідування місця злочину. Під час огляду місця злочину було встановлено, що Альтан Арслан був знайдений з пострілом у голову з власної ліцензованої вогнепальної зброї. На дверях чи вікнах не виявлено слідів проникнення. Буде проведено ретельне дослідження кімнат будинку та навколишньої території. Ви знаєте, з опису кримінальної сцени в мене вже є припущення, що е, оскільки у нас тут є повідомлення в поліцію, то це точно не суїцид, тому що була інша людина, яка була непритомна, і якби, ну, для чого взагалі робити суїцид у власному домі при свідках і тим більше їх вирубати. А з того, що не було ем, знайдено ніяких слідів проникнення в будинок, то, е, мабуть, е, ця людина або проживає в цьому будинку е, разом з бізнесменом, або це був якийсь його гість. Так, очевидці. Наразі очевидців інциденту не було встановлено і розслідування триває. Правова процедура. Після попереднього огляду місця події тіло Алтана, Альтана Арслана було доставлено до Інституту судової медицини. Розслідування продовжиться після розтину, проведеного Інститутом судової медицини, та будуть проведені необхідні правові процедури. Так, що там у нас далі? Як в неї грати? А далі у нас тут подається судово-медична, висновки судово-медичної експертизи. Ось вони. І так, звіт про розтин. Це, я так розумію, підпис чийсь, але розтин проводив, проводився в спеціалізованому відділі моргу. Ім'я померлого Альтан Арслан, дата народження третє лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тут навіть доступні імена батьків, але тут доступне тільки ім'я, одне ім'я Екрем Нефіс, чи Нефіс, не знаю. Не написано, хто це.
Дата виявлення померлого – це двадцять перше... Ой, зачекайте, дата народження тоді виходить дванадцяте березня, а не третє, а не третє грудня. дванадцяте березня. А дата виявлення померлого – це у нас двадцять перше лютого дві тисячі двадцять другого року. Дата розтину, розтин був проведений наступного дня, тобто двадцять другого лютого. І причина смерті – це вогнепальне поранення, нанесене з близької відстані в праву скроневу ділянку. З близької відстані. Тобто вбивця був близько. Очікуваний час смерті між восьмою тридцять та дев'ятою тридцять в лютому, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тіло знайшли приблизно через одну або дві години після смерті вже. Так, загальний стан. Загальний стан тіла. Зовнішній вигляд. Е, зовнішній огляд, верніше. Температура тіла в межах норми після розтину. Трупне задубіння все ще присутнє. Тобто, хто не знає, просто е, люди після смерті через деякий час дубіють і їх, е, ну, якби неможливо е, змінити положення їхніх е, кінцівок. Навіть е, був такий серійний вбивця, який е, убивав своїх жертв і залишав їх в незвичайних позах. І вони так тіла дубіли, і вони так і залишалися. Повертаємося до справи. Ділянка голови та шиї. Е, вхідна рана діаметром приблизно п'ятнадцять сантиметрів розташована в правій скроневій ділянці черепа, тобто ось тут десь. Е, гематоми під шкірою не виявлено. М-м, підшкірні гематоми, тобто його ніхто не бив, просто одразу застрілили, я так розумію. Е, ділянка грудної клітки та живота. У ділянці грудної клітки та живота видимих травматичних ушкоджень, ушкоджень або ран не виявлено. Кінцівки та інші ділянки. Е, під час зовнішнього огляду на кінцівках та інших ділянках тіла не виявлено суттєвої патології або зовнішніх ушкоджень. Далі йде внутрішній огляд, ділянка голови та шиї. Череп було відкрито для внутрішнього органу і були огляду, вірніше, і були зібрані зразки тканини мозку. Патологічних знахідок у тканині мозку не виявлено. Тобто єдине, що у нас знаходять поки що, це е, слід від вистрілу, рана від вистрілу. Е, ділянка грудної клітки та живота. Було досліджено грудну та черевну порожнини, проведено оцінку органів. У серці та легенях не виявлено жодних аномалій. Печінка, нирки, кишечник та інші внутрішні органи не мали ознак патології.
Інші ділянки. Також було досліджено інші для... Інші ділянки тіла, патологічних знахідок не виявлено. На основі результатів цього звіту встановлено, що померлий був убитий пострілом, зробленим з близької відстані з дев'ятиміліметрової вогнепальної зброї, яку, який вразив праву скроневу ділянку черепа. Ну, тобто постріл вразив. Токсикологічні результати вказують на нещодавнє вживання алкоголю та заспокійливих препаратів перед смертю. Ознак боротьби чи нападу не виявлено. Тобто, ну, я вже якось сама трішки раніше прочитала це останнє речення. Ну, з цього можна зробити висновок, що його просто неочікувано застрелили і все. Не було ніякої боротьби. Ви знаєте, тут ще дуже багато різних папірців, тому, ну, ось їх скільки. Я розумію, що відео вийде дуже довгим, якщо я це все, це все буду представляти і розказувати ще, коментувати вам, тому е- мені, напевне, доведеться розділити це відео на кілька частин, тому, будь ласка, якщо вам сподобалося е- це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і з задоволенням очікуйте наступної частини.